На прес-конференцію до полтавських журналістів голова громадської організації «Відродження Полтави» Сергій Чередніченко зі своїми однодумцями прийшов у футболках з красномовним написом «Де зміни?». Це питання вони адресують обласній владі. Більше півроку ці громадські діячі опікуються проблемами у галузі медицини Полтавщини. Стверджують, мають факти порушення законодавства, пов'язані із діяльністю приватних структур на території лікувальних закладів.
І ось у нас є чеки, які підтверджують е, те, що е, надають ці е, приватні структури е, ті, е, ті послуги, які вже ми сплачуємо з вами з бюджету.
Мова йде про низку фондів, які займаються так званими благодійними внесками пацієнтів лікарень.
Дивіться, є лікарня, є в цій лікарні благодійна організація. І Віктор Петрович всім постійно маніпулює однією і тою ж фразою, що ці благодійні організації не зареєстровані на території лікарні.
Так само на закиди громадськості очільник департаменту охорони здоров'я днями відповідав під час засідання круглого столу, присвяченого найбільш гострим проблемам медицини в області.
Території лікувальних закладів благодійні організації не зареєстровані.
Проте того дня поставити крапку у цьому питанні не вийшло. Обласна влада, яка могла б знайти компроміс, на засіданні не з'явилася.
Були запрошені представники і е, Департаменту охорони здоров'я, і представники влади, які проігнорували, на жаль, цей стіл, хоча, хоча вони самі його нам і запропонували, ініціювали. Ми були готові до зустрічі, чомусь до зустрічі з нами знов-таки вони не були готові.
Цей факт надзвичайно обурює громадськість.
Поки в Полтавській області не буде політичної волі щось змінювати, і поки влада не буде прикривати і захищати оцих людей, яких ми не можемо звинуватити в корупції. Чому? Тому що немає судового рішення, але ми можемо їх підозрювати в корупційних діяннях, поки ми будемо з вами жити на тому ж рівні, на якому живемо зараз.
Єдине, на чому зараз наполягають громадські діячі, найближчим часом знову зібратися за круглим столом із владою та профільним департаментом. Якщо ж і тоді ця проблема не вирішиться на обласному рівні, говорить Сергій Чередніченко, вони будуть вимушені звертатися до вищих органів влади.
Але ж якщо лікар, наприклад,